Тестуємо блок живлення. В якості навантаження у нас лампа розжарювання 12 вольт 60 Вт. Поступово піднімаємо напругу. Ток стабілізувався на 3,5 ампери. Напруга живлення більше 14 не бажано піднімати, але можна до 15 піднімемо. Ну і достатньо. Ток, бачимо, вже не росте сильно. Продовжуємо тестувати. В якості навантаження дві лампи розжарювання по 12 вольт, з'єднані паралельно. Також поступово піднімаємо напругу.
Так, і бачимо, що 6 ампер і блок увійшов в режим захисту і виключився. Знову виключаємо і пробуємо ще раз поступово підняти напругу. Так, 5 ампер практично, да, 5 вольт. Теж 5 ампер він ще тримає деякий час. 5,5 ампер, все, захист спрацьовує і він виключається. Поставив на зарядку акумулятор 2С. І бачимо, що струм аж 3 ампери, що є неприпустимим до такого варіанту збірки, як 2S1P. Потрібна стабілізація струму на рівні 1 ампера.